Доброго ранку всім причетним. восьме липня, Миколаївщина. Хотів сьогодні поговорити, ну і відповідно зняти відео продовження щодо повітряних відводків. Я показував першу частину. Хто не бачив, може подивитися. Отже, ось такий має бути у мене повітряний відводок. Ішла лоза. Ось рукавчик пішов. Ось я вчепив солодкий світ, на даний момент це у нас. Зробив таку ємність, прорізав дірки, вивів знизу отвори для дренажу, приготував е, ґрунт. Мене трошки навчили вегетуючі саджанці весною, що треба <clears throat> ґрунт робити рихлішим, щоб більше проходило повітря. Тому я в цей раз додав більше кокосу, е, агроперліт відповідно, процентів може тридцять е, простого ґрунту з грядки. От. Е, пошкодив, коли була коробка пустою, там пошкодив е, цвяхом, процарапав сам, саму основну лозу, ну, наніс травми. Потім розвів корневіна, який був, який був. Помости, зробив, зробив такий, типу, <clears throat> розчин густенький, ним помастив ті тра- травмовані місця і потім засипав зверху ґрунтом, пролив і маю таку згущенку. Е, Це так, я його ще потім затіню. Зараз я вам покажу інше, це я вам залишив навмисне, щоб вам показати. <clears throat> Так, де у нас наступний? Ось. Наступний. Ось так само я поставив коробку на дріт. Думав, витримає спочатку. Думав, витримає, але е, коли загрузив землею, пролив водою, дріт почав гнути і почала коробка викручувати. Це у нас, ось бачите, прививочка. Це у нас Пандора. От. То <clears throat> взяв ще, поставив, забив арматурину ось в землю і прив'язав проволокою до цю пляшку обрізану до арматурини. Але потім згадав, що треба е, з чимось затінити. Ну, бажано, е, щоб не потрапляло сонячне, сонячне світло на кореневу систему. Тож е, нарізав агротканини, роз- розмотав, завернув і знову замотав. Так само, таку саму процедуру я зробив, як і там. Все пошкодження, все помащення і відповідний пролив. От. Зараз покажу пару інших.
Так. Ось дивіться. Прививка не пішла. Не пішла. Я на неї розраховував, але нічого страшного. Підуть інші. Як кажеться, що не з нами, то не наше. Ось два поруч бачки, так, так званих. Тут прицеплений он хеловінчик цвіте. Може, ще і сигнал покаже. От. А збоку тут ламборджинки. Це моя перша спроба прививки зеленим в зелене. Здається, наче вийшло. Ну, час покаже. От. І ось іще одна прививочка. Теж замотана, теж встановлена, ось, бачите, арматурина і підв'язано. Я забувся показати і тут теж. Ось арматурина торчить. Ось, я її так забив. І тут, але правда, тут проволокою прив'язав під низом. Ось. Все. Це я зробив пару днів назад. Кожен вечір ходю, проливаю. Ну і чекаю результатів. І наступний етап цього відео я зніму вже третій, коли я буду зрізати і висаджувати відпові... відкритий ґрунт відповідно. Дякую всім за увагу, всім миру.